Каналі Людмили Хомутовської. Ось і закінчується літо, і вже завтра нас чекає осінь. Тяжке було літо, тяжка була весна, може, трошечки динамічніша буде осінь. І що ми чуємо по телевізору? Ми чуємо, що вже сьогодні друге викриття, коли викривають дійсно на великі суми грошей. Тому що те, що ми бачили до війни, то там викривали підприємці, які крали, образно говоря, 3 копійки і з цього всього робили шоу. А зараз чиновники Запоріжжя, я російською мовою читаю, так як написано, чиновники Запорожья разворовали гумпомощь на миллионы долларов США. Вчера было проведено более 20 обысков. За полгода чиновников было разворовано 22 морских контейнера. Я думаю, всі бачили ті контейнери. 389 ЖД вагонів. Я навіть уявити не можу, скільки це. І 20 грузових авто. А украденная гумпомощь продавалась в магазинах АТБ і Сільпо. Йде слідство. І так зразу ди-ди-ди-ди-ди, ми згадуємо, а хто стоїть за АТБ, а за АТБ у нас стоять регіонали, наша Юлька вічно коса. І я розумію, вони знову з якої сторони, ну явно не сторони України. Давайте подивимось, чи це доведеться до кінця, чи це будуть гасла, які завмирають в судових справах, чи попереднє, коли вчора там говорили, що 15 мільйонів доларів, чи то 156, я вже, вибачте, на сроки, ну я теж офігівала від того, скільки там знов це було саме в Офісі президента, це були самі-самі близькі, і вони крали такими великими валізками. Скажіть, будь ласка, оці чиновники, що написали Запоріжжя, чи буде доведено справу до кінця, чи отримують вони по заслугам? Ну, да, справу чи доведуть до кінця, по десятки мечів ні, а чи отримують по заслугам, відкупляться.
Ну, в Україні нічого не міняється, не дивлячись на війну, і згадується мені та картинка, яка приходила ще тільки починались вибори, що будуть виносити з Верховної Ради. Я просто знаю, що мене дуже багато слухають, і це просто так попередження. Ви можете до мене прислухатись, можете не прислухатись, можете писати дуже багато гарних слів, те, що я завжди отримую за те, що я брехуха, і я знов набрехала. Ну, я брехуха, так, я розумію. А хто сидить там, ми теж розуміємо. Так що якось так. І далі йдеть. Розкажіть, будь ласка, про долю Кадирова, пише жіночка. Розкажіть, будь ласка, що чекає Кадирова? Що чекає Кадирова? Доля Кадирова, прошу показати. Ой-ой-ой-ой-ой. Така темненька доля. Чому? Тому що тут Кадиров повернеться до себе на свою батьківщину. Ще там буде якийсь час конкретно мати владу. Загине, він загине, він не закінчить своє життя нормально. Будуть відкриватися різні справи, він буде ховатися. І наскільки я бачу, що якісь справи будуть, тобто судове виконавство буде, але просто він не доживе до суду. Так що отака доля Кадирова. Доволі багата людина, має величезні статки. Скажу чесно, руки в крові, по локті навіть неправильно сказати, я, напевно, по саму голову. І взагалі це темна людина, це дуже агресивна і така, знаєте, як говорять, людина з двойним дном. Отака людина. Слідуюче запитання. У нас не буде багато запитань сьогодні. Чому? Тому що мені здається, мене стільки беруть інтерв'ю, я кожен день з вами, може вам і не цікаво мене вже бачити, але знов написали велику кількість запитань. Скажіть, будь ласка, про Тетяну Чорновіл, яка воює і знищує танки. Це очередний проєкт? Давайте спитаємо, скажіть, будь ласка, Тетяна Чорновіл, вона дійсно воює?
Сила. Ні, людина воює. Не можу я сказати. Вона воює. Це не про те, що вона, знаєте, на полі бою як солдат, вона по ієрофанту це десь там сидить з командним составом. Но по цьому вона воює. Чи знищує вона танки? Ні, звісно. Ні, це нам зробили картинку про таку героїню. І так і запитаємо, да, бо у вас тут три питання. Це слідуючий проєкт Тетяни Чорновіл? Так, слідуючий проєкт, людина збирається на вибори, вона готується, вона молодець, вона думає про завтра. Так, скажіть, будь ласка, слідуючим президентом буде партія «Прогреса» Лани Зеркаль? Чи буде партія «Прогресу» Лани Зеркаль слідуючим президентом? Ні. Не буде, хоча участвувати вони можуть, не буде. І питання таке, на яке я залишила максимально багато часу, це подивіться, будь ласка, сьогодні слухала прогноз про Крим і сказали, що коли будемо звільнятись від рашистів, будуть нищити все, що встигнуть. І що буде і десант американських, і турецьких, що там щось іще буде, люди не зможуть повертатись 10 років, а ще що в Криму буде база НАТО. Як по мені, те, що я читаю, це таке щось похоже на руського таролога, вони якось так все розказують. Пам'ятаєте, я декілька днів назад робила по Донбасу, а саме на День Незалежності. І там теж все так було грустненько, а як ми стали дивитись, то, в принципі, і нормально. Да? А тут ще знову ж таке саме про Крим. Не знаю, хто там це все дивиться. Чи будуть рашисти насправді, як відходити, нищити все? Чи будуть рашисти, якщо відходити, нищити все? Король Пентаклів, імператриця. Щось надважливіше будуть нищити, особливо будуть нищити те, що коштує якісь великі, великі гроші. Але по імператриці у нас все-таки імператриця зм'якшує. Я знаю, що там багато хто пише, ви сказали, імператриця буде буде легше, а там не легше. Ну ви ж не знаєте, які могли б бути масштаби. Так що по імператриці вона все-таки говорить, не дадуть знищити. Навіть якщо там запланували, то знищать 50% того, що запланували. Тому що по двійки жезлів чересчур швидко будуть бігти, не будуть встигати. Так що, і ось, бачите, навіть нами показують те, що я розказую. Так що ні, щось знищать, не можу сказати, що там буде тишком-нишком, щось, що буде доволі дорого стоїти, але взагалом по імператриці чересчур якось на це звернуть увагу. Імператриця, це, знаєте, це розумне керування, це розумна воля, і це передбачать, подивляться, щоб це не сталося, якимось чином за цим будуть слідкувати і не знищать в тих масштабах, яких могли знищити. І слідуюче питання, і чи буде десант американських військ в Криму? Чи буде в Криму десант американських військ? По пажу пентаклів і що? Ні, не буде. Є план по королеві мечів, так, є план, якщо потрібно буде вступити, так, вступлять, але головна карта у нас паж пентаклів, це говорять, знаєте, це є на папері, є такий план, він все-таки буде вступати по семірки жезлів, це якщо Україна не зможе, а Україна зможе. Так що не буде там десанту американських військ. А чи буде там десант турецьких військ? Чи буде там десант турецьких військ? Рицар жезлів, десятка жезлів, сім мечей. Цей десант буде під час війни. Вісім жезлів. От по турецьким я хочу сказати, що так будуть вони саме в той час, коли почнуть відходити російські, я так думаю, що туди підійдуть турки. І це щось, що зумовлено, щось говорили, і згадуємо Ердогана слова, так, те, що татари – це частина Османської імперії, і вони їх вважають своїми. Тут вони все-таки зайдуть як ті, хто несе допомогу. Можливо, тут по десятки пентаклів взагалі зайде як якийсь під видом гуманітарного груза, військові кораблі під видом гуманітарного грузу. Якщо потрібно, то вони конкретно вступлять в війну. Но це не той десант, про який, якби тут був десант, то трошечки інші були карти.
Чи зможуть люди повертатись після війни в Крим? Чи буде там де жити? Чи зможуть люди повернутися в Крим? По сім пентаклів не зразу, але тому що там будуть тормоза, у нас по влюблених, тобто 50 на 50, я так думаю, що там щось буде заміновано. І згадуємо, що було в Ірпіні. Там, в принципі, звільнили, але почекайте, ми перевіримо все, щоб там не було заміновано. Я так розумію, що таким буде якась невеличка затримка, але вони будуть повертатись після дозволу, після перемоги в будь-якому випадку вони повертаються. Може, там затримуються на якийсь місяць-два, але не більше. І чи буде в Криму база НАТО? Ну, мені здається, що буде, це логічно. Скажіть, будь ласка, а чи буде в Криму база НАТО? Ієрофант, сила. Навіть не сумнівайтеся, що там буде база НАТО. По силі, а як там з Росію садити на задницю? Так що тут, в принципі, база НАТО дійсно буде. Давайте ще швиденько подивлюсь, що чекає на Крим на ближайший рік. Беремо осінь, зараз у нас осінь 22-го до кінця літа 23-го. Четвірка мечів, туз кубків, біла карта, король мечів, п'ятірка мечів. Та звільнення по миру у нас чекає звільнення. Там буде, знаєте, як розвиватися, як все буде рухатись. Вона буде рухатись спочатку, якби Крим, він далеко, да, буде здаватися, що і ЗСУ далеко, але там приблизно так, як в Херсоні. Якимось чином там стріляють, бази обстрілюють, потім дуже швидко туди заходять і ми отримуємо перемогу. Обіцяють якісь великі бої за Крим, але це перемога, це радість. Із хорошого там біла карта і туз кубків, що навіть вищі сили допомагають звільняти Крим. Так що, в принципі, все там нормально. Доволі швидко повернеться до нормального життя. Ну, повоюють. А хто їм не давав захищати свою землю?
Так, Оксана пише: Людмила, скажіть, будь ласка, про долю Маріуполя. Геть все знищили, а зараз відбудовують рашисти. Це показуха. Чи вони вірять, що їм <laughs> залишиться мір? Так, доля Маріуполя, що чекає? Давайте тут декілька у вас запитань. Чи росіяни вірять, що Маріуполь залишать їм? Рицарь Пентаклів, страшний суд. Та ніфіга вони не вірять. Є така, знаєте, надія, що вони заключать якийсь договір на рівні того, що треба нам заключити договір, тому що може ми якось перебудемо, домовимось, оце на рівні того. Хто буде відбудовувати, як швидко будуть відбудовувати Маріуполь? Як швидко будуть відбудовувати Маріуполь? Маріуполь відбудують, нам дають такий проміжок 2-5 років, але оці 2-5 років це надшвидкі скорості. Чому? Тому що я, наскільки розумію, навіть на сьогодні є якийсь план відбудови Маріуполя, і вже вирішили, хто там стоїть, яка країна за тим, щоб відбудувати Маріуполь. Чи вдасться зберегти робочі місця і взагалі, чи вдасться, щоб Маріуполь був, згадуємо, да, це ж все-таки місто, яке туристичне місце, чи вдасться це все зберегти? Ну, це він не зразу стане конкретно містом, яке було, яке їхали з усіх усюди. Люди будуть боятися туди їхати, так що тут 50 на 50, але із хорошого нам тут дають рицар Пентаклі, там буде щось працювати конкретно, може якась фабрики, заводи, тому що те, що щось продають дуже дороге, не знаю, що у вас там продають, як мені задають подібні запитання, то я кажу, давайте я підготовлюсь, хоч знаю, що у вас там було, щоб розуміти, згадаємо, як я в Донецьку говорила. А так, зараз конкретно, я так розумію, що будуть піднімати вас з колін, з нуля і відбудовувати, так що ви будете гарним містом. План є, єдине, що не зразу ви зможете повернути собі туризм. А що взагалі там буде працювати?
Ну, нам показують, щось буде зв'язано з військовими, інше дуже багато навчальних закладів і різного роду по імператриці це все, що все-таки з дитинством, з материнством, з відпочинком сюди, але на це потрібно час. Отакі. Я думаю, що я задовольнила ваше запитання. І на сьогодні я вважаю цього достатньо. А з вами була Людмила Хомутовська. І, як завжди, я прошу, щоб ви ставили вподобайки, підписувались на мій канал, якщо вам було цікаво. Там є такі дзвіночки, нажимали, тому що дзвіночки – це те, що ви не пропускали відео від мене. Пишіть запитання, що вам цікаво. Я знаю, що обіцяла ще зробити Польщу і ще якусь країну, не пам'ятаю, Аліна мене там все пише. Завтра я зроблю все-таки Польщу. Сьогодні записала два нових відео, вони, я думаю, що завтра виложать журналісти. Так що кожного дня від мене вам йдуть новини. Я й досі не розумію, чому настільки цікаво людям. Мені здається, стільки, як я сказала про війну, не сказав ніхто. А я кожен день щось говорю, і ще є питання, є питання. Скільки потрібно, я буду вам відповідати, пишіть запитання. А з вами була Людмила Хомутовська, і всім вам я бажаю гарного і тихого вечора, тихої, безхмарної ночі. Слава Богу, вони стали більш помірними і можна зараз спокійно спати. Тихого, тихого ранку і спокійного дня. І пам'ятайте, перемога не за горами. Ми в будь-якому випадку переможемо. Ми не можемо не перемогти. Ми свободні.